Добре, коли хобі переростає в роботу. Тетяні Рахубі з цим пощастило. З дитинства мріючи подорожувати, сьогодні вона директор туристичного центру.
Нагрілася і мені сказав, нас не читало знімати, він каже, додому.
В ньому зібралися любителі спортивного туризму, зокрема школярі.
Каже, нате, я вас отсюда придерживаю.
Жінка впевнена, що ця робота знайшла її не випадково.
Я думаю, що це такий випадок долі, шанс, який мені випав у житті, тому що я сама за освітою, перша моя освіта – це педагог, вчитель початкових класів. Коли я після інституту прийшла в наше міське управління освіти і науки влаштовуватися на роботу, вийшов інспектор управління освіти і просто візуально він згадав, що я в школі займалася туризмом. І, а йому якраз прийшов лист про те, що треба відновлювати туризм в місті, працювати з дітками. І він так случайно прямо в коридорі управління освіти каже, а хочете попробувати? І, будучи от такою легкою, скажімо, на підйом, і сказала, да, хочу, чого б і ні.
Сьогодні в центрі чотирнадцять керівників гуртків та понад триста п'ятдесят дітей.
Коли з нами долучилися до походу на Говерлу, з відділом спорту ми спілкуємося і Знаєте, це як річка, воно весь час все начебто одне й те саме, але в той же час весь час все по-новому.
Члени туристичного клубу вже побували в Криму, Карпатах та на Кавказі. Взимку лижі та сноуборди, влітку – велосипеди.
Інші діти цікаві, інші нові цікаві походи, нові маршрути. Займаємося ми різними видами туризму. Це у нас і пішохідний, і велосипедний, і водний туризм. А вони всі відрізняються від, один від одного. Наша ціль – це не тільки походи, наша ціль ще це і змагання, це виховання дітей, туристів, спортсменів, які досягають певних вершин, певних результатів у спорті.
Пані Tetjana не виключає можливості, що саме її ім'я неабияк вплинуло на захоплення туризмом.
Сутність самого імені вже, да, де теж заложено, що Tetjana, вона мрійлива натура, вона, по суті своєї авантюристка, вона легка на підйом, як кажуть, вона любить подорожувати. Тому, мабуть, саме це було заложено ще в мені з дитинства. А вже пізніше, коли я почала перші мої подорожі, то, звичайно, ви знаєте, це туризм, це як хвороба. Один раз попробуєш і хочеться ще, ще, більше, більше, і все нового, нового і нового побачити, подивитись, розказати.
Члени клубу – переможці та призери багатьох змагань. На черзі нові здобутки. Але головне бажання директора центру на сьогоднішній день – мати гарне приміщення для тренувань, аби діти були достатньо добре підготовленими.
В першу чергу ми хочемо за кордон з'їздити на змагання туристичні. Ми знаємо, що вони дуже цікаві проходять, так як ми є організаторами міських змагань по туризму, то ми, звичайно, учимося у інших організацій І в, і в Україні спілкуємося, як вони, намагаємося якісь цікаві форми роботи е, знаходити. Ну і, звичайно, цікаво, як це за кордоном проходить. Наприклад, от в Польщі дуже хотілося б залучитися до змагань у Польщі.
У цієї жінки мрії співпадають із планами, а слова – з діями. Саме тому вона стала ще однією відомою Тетяною нашого міста.